Повинні всі люди совісні українці допомагати своїй армії. Якщо вони не хочуть своїй армії допомагати, то будуть чужі допомагати.
500 гривень на армію щомісяця зі своєї пенсії віддає 73-річний Петро Ткач. Чоловік мешкає у селі Скибинці Тростянецької громади. Живе разом із сином Миколою, який хворіє на порушення інтелектуального розвитку. Дружина померла 6 років тому, розповідає. Донька та онуки мешкають у Черкаській області, тому порається в хаті, готує їжу та доглядає за сином сам. З господарства залишились тільки кури та собака. Тож вільного часу багато, каже Петро Ткач. На дозвіллі читає газети та молиться за Україну.
Просимо, забери з нашої рідної України цих руських солдафонів, рашистів, нелюдів, щоб вони не спустошували наші міста і села.
На місяць отримує 3600 гривень пенсії, каже Петро Ткач. Із них 500 відвозить у волонтерський фонд до Тростянця. По 250 за себе та за сина, говорить редактор місцевої газети і волонтер Анатолій Савченко. Саме він і розповів історію пенсіонера у Фейсбуці. У соцмережі публікацію поширили понад 24 тисячі разів. Допис переглянули понад 2 мільйони користувачів, каже Савченко. Окрім грошей, пенсіонер для військових привозить тютюн, закрутки та овочі.
З квітня 22 року він приніс перших 500 гривень. І оскільки я його давно знаю, Петро Данилович, кажу, я знаю ваші можливості. Каже, роблю те, щоб закінчилась війна. В середині червня Петро Данилович приходить і приносить 1500 гривень. Нате, бо я вас не був 3 місяці. Таких людей треба цінувати, таких людей треба поважати, таких людей треба підтримувати.
На історію Петра Даниловича відгукнулись люди з України та з-за кордону. Зокрема, привезли у Скибинці посилку від пані Люби, яка мешкає в Італії. Для Петра Даниловича жінка передала їжу, одяг та ласощі. Знайомляться по відеодзвінку.
А ось дивіться, Петро Данилович!
Доброго дня вам!
Взамін передає військовим ящик варення та мішок цибулі. Волонтером себе не вважає, просто виконує свій громадянський обов'язок, каже пенсіонер.
Сам не можу служити, бо вже старий. А син теж він нездоровий на групі. І думаю, будемо давати за себе трохи і за нього трохи. Щоб вони воювали, захищали нас.
У свої 73 має дві мрії, заради яких і живе.
Перша мрія, щоб дав Бог моєму синові Миколі розуму і здоров'я. А друга мрія, щоб дожив я до перемоги нашої України.
Допомагати армії буде до перемоги України, каже Петро Ткач, і дякує українським захисникам за мужність.
Щоб ви вернулися після війни живі і здорові. Захищайте нашу батьківщину.
Андрій Коник, Дмитро Буднюк, Суспільне новини Вінниччина.